Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за твоїм словом. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царство не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина в своїй старості, і це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога без сили». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел. Це є слово Господнє.
Слава Тобі.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогенькі любі в Христі, брати і сестри, кохані парафіяни, діти Божі. Сьогодні слухаємо Євангелію від Луки. Це вже не один раз ми її читаємо, цей уривок під час Адвенту, уривок про благовіщення Господнє. Ну і на протязі року теж ми не раз чуємо цю Євангелію. Це перший розділ Луки.
Святий Лука теж буде читаний на святий вечір, коли будете вдома святкувати Різдво сьогодні, то хто має Біблію вдома, то другий розділ Святого Луки собі прочитаєте. На початку там є про народження Ісуса Христа, і потім молитва, благословення сім'ї, ламання оплатком, ділення побажаннями і молитва «Отче наш», і так, власне, таке набоженство сімейне. А ця Євангелія сьогодні попереджує, то, що будемо читали вдома вечором, то сьогодні маємо про благовіщення. І тут цікавий такий момент, щоб ми, як вслуховуючи в ці слова, могли зрозуміти, наскільки ці пророцтва, які є відносно до Ісуса Христа, наскільки вони можуть збуватися. Ми кажемо, що Бог знає наперед, що буде. І пророцтво, так насправді, це не є то, ну теж, але не є тільки виключно то, що має бути. Ми кажемо якісь там предсказання, якісь попередження, ще там щось. Пророцтво – це пояснення того, що відбувається зараз. Чому? Дивіться, навіть ті слова, які ми читаємо в Євангелії, що ангел сказав Марії, ти зачнеш сина, породиш, йому ім'я Ісус буде дано. І тут далі, це як пророцтво. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме він над домом Якова навіки, його царство не буде кінця. І тепер ці слова, щоб вони виконались, по волі Божій вони можуть виконатись без нас, але якщо Ісус приходить і стає людиною і живе серед нас, то все те, що про Ісуса сказано, ну, не дай Бог, може не відбутися в нашому житті. Чому? Тому що Бог приходить на цей світ до кожної людини, до всіх разом, але від нас залежить, чи це пророцтво буде виконане в нашому житті. Такий приклад, щоб ми легше зрозуміли, привозять до кооперації хліб, везуть для всіх людей, які живуть в Кутківцях в Закупні, так? Для всіх. Там ж не пише, що там, не знаю, Тоні можна купити, Лаврентію не можна. Нема такого, да? На хлібові не пишуть. Просто привезли хліб для всіх людей. Але чи він попаде до нас додому, це вже залежить від нас, так? Ось, це так образно трошки, якби не по-научному, а по такому простому. І якщо є заповідь, власне, це пророцтво, то тепер питання стоїть таке, що Ісус має бути кимось великим. І тепер, чи Він є великий в нашому житті, чи Він є на першому місці, чи ми Бога шануємо як насправді величного Бога, Чи Він просто так собі, скажімо, в нашому житті десь там на стороні є. Може, образик десь там в серванті чи на стіні, десь ружанець, там ксьонжечка є, але чи ми Бога так поважно трактуємо, як хтось найбільший і хтось найстарший. Наприклад, в сім'ї завжди, скажімо, тато, мама, це старший, або там бабуся, дідусь, і ми знаємо, що в сім'ї є хтось поважний, ми кажемо, так? Ось, я ще жив в тому столітті, може ви всі молоденькі, правда? Але я пам'ятаю ці часи, коли в нас, по-перше, що сім'ї жили в двох, в трьох або в чотирьох поколіннях в одній хаті, так? Були діти, внуки, правнуки, бабця, прабабці і так далі. Ось. І була якась така, власне, повага, що в нашій хаті є старша особа. Так? Ну, звісно, сьогодні всі хочуть бути на своєму, чи в своїй хаті, в своєму господарстві. Ну, найлучше, як це десь близько, так? Бо тоді це не є погано, якщо хтось має свою хату, але якщо десь близько живуть, то ця єдність така сім'ї, вона є. Власне, відчувати, що хтось є поважніший, так? Що хтось має таку, скажімо, ну, з огляду на рік, свій вік, на свою якусь там справу. Я навіть, як пам'ятаю, колись там людей підвозив після костьола додому, то люди самі казали, о, хай бабця сяде вперед, вона старша, хай сідає вперед. Знаєш, тобто є якась така велич. І тут тепер питання в нашу сторону, чи ми поважаємо Бога, що Він є величним. Далі, Сином Всевишнього буде названий, що ми справді розуміємо і віримо, що Ісус є Син Божий, що це не є якась видумка, це не є якийсь там пророк чи самозванець хтось, це є Син Божий, є правдивий Бог і людина, Ісус Христос. І Господь дає йому своє царство, дає йому свою владу, і царство його не буде кінця. І це так само, як ми не раз кажемо, от правиться служба Божа, і ксьондз поїхав вже до костьола, ми пішли додому, ніби служба закінчилася. Але вона так насправді не завершилась, тому що ми ще цією службою живемо. Ми ще десь в пам'яті маємо те, що нам ксьондз розказав, ще собі десь мелодію пригадуємо з якоїсь пісні, так, костільної, собі ще щось думаємо про костьол. Тобто ця служба Божа, вона правиться доти, доки ми ще про неї пам'ятаємо. Так, вона не закінчується, амен, коли ми виходимо з костьола. Так само тут і про Царство Боже. От приходить Ісус Христос, і тепер в Різдво ми ще раз маємо можливість себе перевірити, наскільки Ісус буде царювати в нашому житті, наскільки йому вистачить цього, скажімо, часу в нашому житті. Так? Чи це буде Різдво один день, чи ми будемо довго пам'ятати, чи ми будемо постійно вертатись до цього, що Бог прийшов на цей світ. І це є благовіщення. Господь сьогодні приходить до нас, дає нам можливість зустрітися з Ним, і Різдво Господнє, воно Не починається в вертепі там в Віфлеємі, але, власне, з благовіщення, тому що Бог приходить на цей світ, і так як в сім'ї люди чекають на народження дитини, то поки дитина народиться, вже всі живуть цією дитиною, вже як назвемо, а як будемо хрестили, а кого за кумів возьмемо, і так далі. Бо ця дитина вже живе на світі, тільки ще не народилась, так? Ось, і так само можна сказати, що Адвент, який сьогодні, власне, ми завершуємо літургії, Адвент є таким часом, таким періодом, де, так треба сказати, цілий світ є вагітний Богом. Отак треба сказати. Всі чекають на народження Бога. І тепер що ми з цим Богом зробимо? Наскільки Він буде в нашому житті такий живий, активний, правдивий. Ці слова, які ангел каже до Матінки Божої, чи вони будуть справді в нашому житті справжніми, чи ми до цього віднесемось. Тобто сьогодні ми собі так маємо подумати, що зробити, як приготуватись, щоб Ісус не тільки народився і ми собі відмітили, як, не знаю, парад 1 мая колись, тільки щоб ми насправді Бога прийняли і щоб Він залишився в нашому житті, так, щоб Він далі тривав, далі жив, і щоб ми з Ним співпрацювали, слухали Бога, слухали Його настанов. І з другої сторони ще треба так сказати, що ми маємо свято, маємо Різдво, маємо гарний якийсь там період. Ось, і ця урочистість, вона справді є наша, є костільна, є на цілий світ, але це ми святкуємо народження Бога. Тепер що треба зробити, щоб Бог святкував наше народження для Нього? Так, от ми посповідались, навернулись до Бога, прийняли комунію, теж, можна сказати, народилися для Бога. Чи ці свята, які ми будемо сьогодні переживати вже, чи це буде свято тільки в нашу сторону, що от ми святкуємо прихід Бога, чи це буде теж свято в другу сторону до Бога, що Бог може тішитись, святкувати, що ми йдемо до Нього. Ось це є дуже важливо, так? Щоб це було так двостороннє. І через цю Євангелію, через благовіщення ми теж розуміємо, що Ісус приходить до нас, приходить, так як ангел сказав Марії, щоб вона не боялася, так, бо ми відразу можемо переживати, а як буде, може треба по-другому жити, а може якось по-іншому життя провадити. Але щоб ми не боялись, бо коли Бог приходить в наше життя, воно міняється на краще, ніколи не міняється на погане. Ось для того на це Різдво собі бажаємо, щоб Ісус теж тішився нами, радів, і щоб ці свята були не тільки для нас Різдвом Господнім, але для Ісуса Христа теж, щоб це було свято, що ми народжуємося для Бога, тобто відновлюємо своє життя, відновлюємо свої відносини до Бога і стаємо кращими людьми. Хай нам Бог в цьому допомагає. Амен.
Дякую.
Дякую.